Минулого року з бюджету Полтавської області на допомогу військовим спрямували понад 240 мільйонів гривень. І ще 452 мільйони із місцевих бюджетів. Про це під час брифінгу прозвітував заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Максим Калінін. За його словами, ці гроші розподілили між різними структурами – на військові частини, Нацполіцію, Нацгвардію та ДСНС. Також на Службу безпеки та добровольчі формування територіальних громад.
Так само кошти спрямовувалися на захист об'єктів критичної інфраструктури, мається на увазі об'єкти системи електро- та газопостачання та зведення мережі фортифікаційних споруд на території нашої області. Було придбано та відповідно передано нашим військовим 60, вибачте, не 60, 40 житлових модулів для проживання особового складу. Окрім цього, закуповували ми на запити наших, на прохання наших Збройних сил оргтехніку, засоби зв'язку, мобільні телефони, генератори, зарядні станції, акумулятори та будівельні матеріали. Будівельні матеріали маються на увазі для облаштування позицій наших військовослужбовців.